Суспільство не готове навіть до тих тем, які піднімають коміки. Не готове, не навчене, не розуміє, і через це ось така хвиля негативу, що ви сказали, ви образили, і от все тому подібне.
Ну, мені здається, що у нас територіально взагалі дуже нерівномірно там, на що ображатись, на що не ображатися.
Угу.
В шоу-бізнесі є хороший прецедент дуже в ніші, коли Хаммерман знищує віруси з'їздили в Франківськ.
Мгм.
Ну, після них там освячували, значить, якісь...
Ну, Марцінків таке любить освячувати.
Ну, це частина його піару, да. Я розумію, що там він в своєму амплуа, і за це його, напевно, цінує його аудиторія.
Так.
От, але, ну, якби є специфіка, та?
Галичанська.
От, мені здається, що якраз дуже багато галицьких гумористів, вони так чи інакше тему церкви в Києві так не жартують з темою церкви, там, чи достатньо там ти побожний, щоб їсти кутю, всі ці штуки.
Так.
Мені здається, що це
Та, однозначно, ну, у мене якраз приклад, точніше, не в мене, а в іншої комікесі, яка була недавно в Києві, Юлія Різничок.
локальна штука.
Вона третя учасниця язви.
Вона студентка Українського католицького університету, сьогодні, до речі, захистила магістерку.
Захистилась. Да.
І вона дуже часто жартує на релігійні теми, і вона з цим виступала в Києві недавно. І вона каже, ну ні, я не можу вести матеріал ніби релігійний, він дуже нішевий.